Із двадцять сьомого до тридцять першого жовтня в Ніредьгазькій філії Школи української мови імені Лесі Українки тривав осінній табір для вихованців закладу. У ньому взяли участь учні та викладачі Ніредьгазького та Будапештського філіалу школи. Організатори розповіли, що цей захід дає чудову можливість українській молоді, яка проживає в різних містах Угорщини, зустрітися та зав'язати дружні стосунки. До учасників табору днями завітав і генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї. За його сприяння діти мали змогу подивитися мультфільм «Янош вітез», режисером якого був Марцелл Янкович. Генеральний консул також вручив молоді та речниці української національної меншини в угорському парламенті Ліліані Грексі український переклад твору Шандора Петефі «Апостол».
Már több mint egy éve közösen dolgozunk különböző projekteken a szószóló asszonnyal.
Ми вже більше року співпрацюємо з пані Ліліаною Грексою над реалізацією різних проєктів.
A nyáron gyerekek üdültek Magyarországon, több mint ezerötszáz gyerek üdült Magyarországon a háborús övezetből, és több mint ötezer gyerek Kárpátaljáról, illetve a hágón túli területekről.
Улітку понад півтори тисячі українських дітей з прифронтових регіонів оздоровилися в Угорщині. Також на відпочинку в Угорщині побувало понад п'ять тисяч дітей із Закарпаття та з інших західних областей України. Під час реалізації цих проєктів ми спілкувалися.
Ennek a munkának a folyamán, hogy beszéltünk sok mindenről, és akkor értesültem arról, hogy a, megalakul az létfő ukrajnka iskola, amire nagyon kíváncsi voltam.
Я дізнався, що в Угорщині буде запущено школу української мови імені Лесі Українки, яка мене дуже зацікавила. Я знаю, що філіали школи відкрилися в Ніредьгазі та Будапешті, а під час осінніх канікул буде проведено осінній табір для дітей у Ніредьгазі.
Tudom, hogy Nyíregyházán, illetve Budapesten alakult meg ilyen iskola, és értesültem róla, hogy az őszi szünetben itt Nyíregyházán lesz egy tábor, és erre a táborra el tudok jönni, és itt le tudjuk vetíteni a Jankovics Marcellnek a nagyszerű filmjét, a János Vitéz című könyvből, amit az ungvári főkonzulátus készítetett el Ungváron, adott ki, közösen együttműködve a kiadóval, és ez egy magyar-ukrán nyelvű kiadvány, ami nagyszerűen hasznosítható a tanulmányok során, és hát beszéltem arról, hogy hasonló terveink van a jövőben a János Vitéz kiadása kapcsán, ami egyidejűleg olvasmányos könyv lesz, illusztrációval, illetve hangos könyv is lesz.
Я зміг завітати на цей захід, і ми мали можливість показати дітям чудовий фільм Марцела Янковича «Янош вітез», який українською переклало наше посольство в Києві. Ми покажемо це кіно дітям, і мені цікаво, чи їм сподобається. Також я передав примірники твору Шандора Петефі «Апостол», який видало наше Генеральне консульство в Ужгороді. Це двомовне угорсько-українське видання, яке стане для дітей корисним під час навчання. Ми також плануємо видати в такому форматі і твір «Янош вітез». Це буде книга з ілюстраціями та матиме аудіоверсію.